Перевірити саме козирну, самий козирний спосіб, от Fiat, Scudo новий, це Peugeot, свічі накала. В будь-яких машинах. Ну тут так, а там так. От берете з релюшки, знімаєте фішку, якщо нема доступу до свічей накала саме. Є фішка. І перевіряєте. Дивіться. Опа, робить, так? Але вона тускло робить, вона корочена. Це нюанс, всі путають. Це ні один, е, от на е, контрольці воно видно, що вона корочена. На тестері того не покаже. Вона покаже, але слабо. Але її замінювати треба, бо вона хаває акумулятор. Тут опа, не робить. Не робить. Не робить. Всі чотири свічі накала треба міняти. Хоча ця корочена, але вона тускла, бо якщо б вона була добра, вона б світила тако яскраво, як тут, бачите? А тут вона корочена, вона світить, коротить. А тут яскраво, тут, тут вона коротить. Оце, якщо б була добра свіча накала, вона б світила тако яскраво. А так вона світить тускло. Тускло, тускло. Ледве видно. А тепер дивіться, як цього буде світити, як яскраво, бачите? А як оце світить? Тускло. Коротше, всі чотири свічі накала не роблять. Самий козирний спосіб. Тестер того не покаже. Він покаже, якщо вбита. Якщо корочена, він не покаже. Переважно майстри так і путають.